Да, вітаю, Павле, вітаю глядачі, вітаю студія. Дійсно, завершився міжнародний саміт перших леді та джентльменів. Нагадаю, це вже четвертий захід, який ще організовує перша леді України Олена Зеленська. І цьогорічною головною темою стала безпека наших дітей та молоді під час війни. Багато говорила, власне, по цій темі. І ми, Новини Лайв, поставили своє ексклюзивне запитання першій леді. Стосувалось воно того, як саме вона пережила перші дні війни, як саме захищала своїх дітей, і чи може вона поділитися порадами із українками і як перша леді, і як мама. Давайте перейдемо до її прямої мови. Я впевнена, вона вас здивує та навіть розчулить.
Я пам'ятаю одну з перших ночей, коли ми тільки почали чути сигнали повітряної тривоги, і ще не було, мені здається, цього налаштування в телефонах у нас ні в кого ще. І я перші 2 доби майже не спала і, коротше кажучи, постійно на такому якомусь нерві, в енергії, щоб все ж і діти, щоб все нормально, у нас все буде, у нас під контролем все. І нарешті я десь в 3-й годині ночі я заснула, і мене розштовхав син і каже: мама, вставай, повітряна тривога, пішли в підвал. І я була, приємно шокована, що моя дитина не боїться і подбала про мене. А по-друге, я вперше почула цей страшний тоді для нас, вже такий, на жаль, звичний звук. І це був, мабуть, це перший раз, коли я його почула. І зараз я завжди питаю наших гостей, до речі, сьогодні питала, як вони відчувають ось ці повітряні тривоги. Мені здається, що вони вже бачать наш спокій і що ми відпрацювали порядок дій, почули, пішли, посиділи, встали, пішли назад спати. Якщо є така можливість, то вони вже такі також більш-менш спокійні. А я пам'ятаю 2 роки тому, коли перший під час війни саміт був, другий за ліком в Києві, коли ми молилися просто, щоб не було повітряної тривоги, щоб нас не зупинили, щоб ми могли спокійно провести, то я досі вдячна нашим тоді гостям, хто приїхав, що не побоялися. Я розумію, що їм було страшно тоді. І ще раз хочу сказати, що тільки справжні друзі так чинять, приїжджають, хоча страшно. Тому я думаю, що ми маємо подякувати нашим партнерам. Це дійсно справжні друзі, які не зрадили тоді і, я впевнена, не зрадять вже на всьому нашому шляху.
Ось така відповідь першої леді. Вона так наочно демонструє усім нам, українцям, які переживають усі 2,5 роки війни саме в Україні, якими ми були тоді беззахисними і якими сильними стали тепер. Власне, про це теж і говорить і перша леді Зеленська. Ну і повертаючись до самої організації саміту, хотілося б відмітити, що цьогоріч його відвідало 8 перших леді та джентльменів, були віддані наші союзники країни Балтії, була перша леді Фінляндії. І вперше до Україну відвідала перша леді Гватемали та центральноамериканської країни Беліз. Як відмітила пані Зеленська пізніше на прес-конференції, що і, власне, і Гватемала, і Беліз є нашими, підтримують всі наші міжнародні ініціативи на міжнародній арені і є нашими хорошими союзниками, власне, у Центральній Америці. Окрім Зеленської, виступав також і Дмитро Лубінець, який є уповноважений по дітям, говорив про те, що Росія викрала 19,5 тисяч українських дітей з території України. Однак, звісно, що ці цифри в реальності є більшими. Він не вдавався в подробиці, не називав точну кількість, тому що порахувати цього неможливо, підкреслив Лубінець. Спеціальним гостем, власне, на події став американський кіноактор Майкл Дуглас, який вперше побував в Україні, в Києві із своїм сином Діланом. Він уже і прогулявся Києвом, і відвідав деякі музеї, побував на деяких екскурсіях і був вражений красивенним нашим містом, нашою столицею. Завершив, власне, цей захід із потужною дуже промовою, як на мене, президент України Володимир Зеленський. Підкреслю кілька буквально фраз. Він натякнув, ну не натякнув, а сказав так дуже голосно, що як до України можуть летіти російські ракети, начинені американськими компонентами. Ось я пропоную теж пізніше послухати, тому що досить непогана та потужна промова. Був також генпрокурор Андрій Костін, який знову підкреслив, що Росія на території України порушила абсолютно всі норми міжнародного права, там 6-8 пунктів. Давайте послухаємо його теж у прямій мові.
Зґвалтування та інші форми сексуального насильства, викрадення дітей та депортація, вербування і використання дітей у війні, напади на школи та лікарні, відмова у доступі до гуманітарної допомоги. За ці порушення ООН внесла Росію до так званого списку ганьби. З початку повномасштабного вторгнення Росія вбила в Україні 575 дітей. 1600 дітей було поранено. Зруйновано та пошкоджено майже 3,5 тисячі об'єктів закладів освіти. Понад 19 500 дітей примусово депортовані до Росії.
Ось, власне, головні новини міжнародного саміту леді та джентльменів. Павло, передаю тобі слово.